Привіт! І це канал Мама Казала. І сьогодні ми поговоримо про релізи, анонси грудня двадцять другого та січня двадцять третього року в жанрі візуальні новели. До речі, якщо ви не почуєте якусь візуальну новелу, а ви знаєте про її вихід, ви завжди можете залишити е, повідомлення у коментарях, і я з радістю протестую цю новелу. До речі, поставте лайк та залиште коментар для того, щоб якомога більше людей почало дізнаватися, що в українській гейм-індустрії існують наші вітчизняні візуальні новели не гірше за інших з класними колоритними персонажами та українською мовою. Дякую вам за підтримку українського контенту. Не будемо тягнути кота за хвоста, поїхали! І першою грою цього списку буде візуальна новела на П К, яку ви обрали мені в проходження. Ви полюбляєте страждати, я полюбляю страждати, ми всі будемо страждати. Що це за гра? The Nightmare Winter, яка розповідає про перший день війни в Маріуполі і окупації цього міста уськими. Головна героїня – студентка, яка має вивезти свою мати та маленьку сестру, яка хворіє на астму, в Запоріжжя к бабусі. І саме таку задачу ми будемо вирішувати протягом чотирьох епізодів, які анонсували нам розробниці. Вони наголошували на тому, що будь-яке рішення буде мати вплив, але на сьогодні я цього не побачила, тому я дуже-дуже сильно чекаю другий епізод. Друга гра вже вийшла на платформах, на мобільних, на iOS і на Android. І має назву вона My First Kiss, перша українська візуальна новела. Ура! Яку ми вже проходимо на цьому каналі. До речі, у цієї гри дуже класна е, плюха. Те, що вона вийшла повністю, ви її можете проходити в офлайн. Якщо ви полюбляєте яой, як я, і у вас немає світла, і немає чим себе розважити, то ця гра точнісінька для вас. Гра має демократичні, дуже демократичні ціни, а також дуже легке накопичення валюти. Я, до речі, за декілька днів зібрала п'ятсот алмазиків, чи десь так. Дуже гарячі хлопці і дуже гарячі арти. Тому чекайте від мене другу серію на проходження в суботу або в неділю. До речі, напишіть, як вам зручно. До речі, до Нового року повинна встигнути вийти ще одна візуальна новела на мобільні пристрої. І має вона назву Neo Story. Вона повинна була вийти в листопаді, але через волонтерство з однієї з розробниць, блекаути, бомбардування міст, звичайно, розробка затягнулася на невизначений строк. Хочу зауважити, що про Neo Story та Moonshine Story будуть окремі відео, тому що я дуже-дуже сильно хочу повпливати на е, рекламування цих продуктів. Так от, що нам пропонує Neostory? Neostory на релізі нам пропонує дві гри. Це «Полотно долі» та «Павутиння Айси», а ще міні-історія про знаки зодіаку. До речі, десь дівчата говорили, що вони дуже-дуже сильно хочуть вписувати саме short story, тому що там дуже велика варіативність і дійсно у вас майже немає псевдовиборів, і кожен вибір має значення. А ще у розробниць є свій Т Г-канал та TikTok канал, де зараз в них відкривається адвент-календар, і вони розповідають про розробників, стадії розробки, як вони роблять ті чи інші речі та з якими труднощами вони зіштовхнулися в період воєнних дій. Посилання на продукти я всі залишу в коментарях. Остання історія з цього списку буде нова історія від розробниць Moonshine Story. Вона має назву «Ліс». Ліс був анонсований з виходом перших глав цієї платформи, але дійшов до релізу тільки зараз. По-перше, розробниці говорять про те, що буде змінена мальовка, і мені дуже цікаво подивитися, якою вона буде. По-друге, вони сказали, що буде ще більше інтерактивностей, буде в нас містика, хорор, жахи та сцени вісімнадцять плюс. А ще ми можемо змінювати стать персонажа. Ви можете обрати жіночу або чоловічу стать. І мені дуже цікаво, скільки людей буде грати за чоловіка. Я особисто буду грати за чоловіка, це я вирішила вже, коли побачила цю новину. Ось такий коротесенький список в мене є. Якщо ви знаєте якихось дуже крутих та прикольних розробників в жанрі візуальних новел, які тільки но виходять або вже анонсували свій вихід на П К, на мобільних пристроях, то ви завжди можете написати про це в коментарях. Буду дуже вам вдячна. Дякую за увагу і всім па-па!